Тобто, <laughs> якщо ви хочете створити єдинорога, то питайте, а чи дійсно ви готові витратити на це двадцять років свого життя для того, щоб досягти такого рівня, чи п'ятнадцять років. Можливо, ви, якщо ви будете заробляти п'ять-десять мільйонів доларів на рік, цього буде повністю достатньо, і ви цього можете досягти е, за допомогою меншої кількості ресурсів та власного часу. Отже, коли ми говоримо про розвиток бізнесу, не треба дозволяти венчурним капіталістам мріяти за нас з вами. Тобто мріяти власними мріями. Dream your dream, що називається. Більшість підприємців так чи інакше не зможе залучити інвестиційний венчурний капітал. Тому, якщо ви бачите, що ви не можете цього зробити, або вам це не потрібно, тоді будуйте могутній малий бізнес на власних умовах, зберігаючи контроль, отримуючи задоволення від роботи та досягаючи фінансової незалежності. Це може бути набагато реальнішим та таким шляхом, що задовольнить вашу жагу до успіху.